Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Так як мене давно не було, я вирішила у цьому відео об'єднати одразу дві тематики, а саме англійську мову та книги. Справа в тім, що я читаю англійською мовою. Звісно, в мене не так багато на це часу та, в принципі, іноді днями бажання, але все одно я це роблю, точніше, навіть намагаюся робити. Саме тому я вирішила сьогодні розкрити тему про читання англійською мовою. Ми поговоримо сьогодні про мій шлях, взагалі, як так сталося. Я розкажу вам все чесно та щиро. Взагалі поговоримо про плюси та якісь такі недоліки або складнощі у цьому процесі. Ну що ж, поїхали! Почнемо ми, напевно, з моєї історії, тобто як так взагалі вийшло, що я почала читати англійською. Ну, по-перше, я завжди чула і знала, що наче як читати англійською це дуже-дуже корисно, особливо для того і особливо тоді, коли ти вивчаєш якусь іноземну мову, так, будь то англійська, французька, тобто потрібно цю мову постійно бачити і слухати, читати взагалі цією мовою. Загалом, я хотіла і взагалі дуже багато сил покладала на те, щоб вчити саме англійську. От. І, власне кажучи, сталася така маленька ситуація. Телефон у мене був перекладений на англійську. Тобто англійську я читала кожен день, якісь там а, сповіщення про повідомлення, в принципі, повідомлення. У мене стрічка у Тіктоці та, в принципі, в Інстаграмі, якісь там дописи, так, а вони вже були англійською мовою. Тобто, якщо ми говоримо про читання англійською саме не на рівні книжок, а на рівні якихось статей, дописів, постів, то почала читати англійську я приблизно десь, напевно, рік тому. Так, це було минуле літо, я якраз говорила зі своєю на той момент знайомою. От ми дуже добре там з однією дівчинкою спілкувалися, і я їй сказала, що я хочу перекласти, спробувати перекласти телефон на англійську мову. Тоді я ще не знала, що це спочатку буде важко, але потім мені полегшає. Я переклала телефон на англійську, потім я вирішила, що це дуже складно, переклала його назад на українську, а потім вирішила, що ні. Я все-таки маю робити те, що я маю. Тобто мені потрібно сприймати англійську на зір, постійно її бачити. І саме з того моменту вся моя стрічка рекомендацій змінилася і почали з'являтися у ній такі дописи, пости саме англійською мовою. Якщо ми говоримо про рівень книжок, то тут також є одна така маленька ситуація, яка сталася зі мною Напевно, цієї зими, ну, десь зимою, напевно, я точно не згадаю, можливо, навіть не зимою, а в березні місяці, якщо я не помиляюсь. Це було вже після зими. А я їздила у молодіжний центр якраз зі своєю подругою, і після одного заходу ми пішли з нею гуляти містом. Ми, люди читаючі, ми почали обговорювати взагалі книжки. І вона мені розповіла, що у нас вже, ну, вже в місті, так, в Житомирі є, є книгарня, де є другий поверх, і там є книги англійською мовою. Ми пішли просто туди подивитися, дізнатися, що це таке. І, власне кажучи, я просто була шокована тим, що в нас таке взагалі є, тим, наскільки це класно, наскільки це прикольно, наскільки гарно та естетично виглядають книжки англійською. І, власне кажучи, тоді в моїй голові з'явилася ідея, що а можливо купити собі книгу англійською. Я не була впевнена, що я буду її читати, але так, признаюся, я купила свою першу книгу англійською мовою чисто задля гарної картинки. Я кажу це щиро, я кажу, типу, так, як це було, тому що я знала, що читати англійською – це дуже складно. Я не була впевнена, що я це зроблю, але я придбала ту книжку, і, до речі, сьогодні я вам її покажу, навіть, певно, зроблю це зараз. Це була книга Джоджо Мойс The One Plus One. Я її, до речі, досі не дочитала через нестачу часу, але вона дуже гарна, симпатична, у ній порядка шістсот сторінок, якщо не помиляюсь, десь п'ятсот, напевно. Так, п'ятсот з чимось. А у цій книзі, навіть зараз скажу точно, п'ятсот з чимось сторінок – це сама книга, і там далі п'ятсот сімнадцять. п'ятсот шістнадцять чи п'ятсот сімнадцять сторінок у цій книзі, тому що, ну, це чистого тексту, чисто цієї книги. Далі там іде про автора і початок якоїсь іншої книги я не дивилася той момент. Цю книгу я не дочитала ще до кінця, я зупинилась десь на трішки менше половини. Десь так. Загалом, в принципі, єдина причина, чому зараз я не читаю, це, напевно, нестача часу, або коли в мене є вільний час, я просто йду гуляти, а не читати, вчитися і робити щось таке. В принципі, в мене літо, я трошки розважаюсь. І роблю це як можу. А, загалом, з цією історією про, ці, про таку гарну картинку я перейшла до читання англійською мовою. Сталося це, в принципі, так, що окей, книга гарна, фотки гарні, але сенсу з книги, яка просто стоїть в мене на поличці. Я хочу її читати. Починала читати я цю книгу разів зо п'ять точно, тому що, в принципі, зробити це було важко. Я мала деякі проблеми, про які якраз я сьогодні вам і розповім.
Тому, в принципі, мою історію, як я познайомилась з книжками англійською, ви зрозуміли. А тепер ми перейдемо до пункту, які є переваги читання англійською. Перша перевага – це те, що ти починаєш, звісно, прокачувати свій рівень. Дійсно, таке відбувається за рахунок того, що, перше, ти поповнюєш vocabulary через те, що ти бачиш все більше і більше нових слів, які ти починаєш контекстуально розуміти і, в принципі, використовувати. Також е, стається така штучка, коли є якісь сталі фрази або сталі вирази, або, в принципі, вирази, які тобі сподобались, ти це все в собі накопичуєш, тому що, в принципі, вивчення будь-якої іноземної мови має в собі, в принципі, накопичувальний ефект. І, власне кажучи, з допомогою цього накопичувального ефекту ти починаєш якось більше знати та більше розуміти. Також, в принципі, просто мозок, він якось, скажімо так, звикає до іноземної мови і вже не ставиться до неї вороже, а ставиться до неї як до другої рідної. Тобто йде перехід на якийсь такий етап розуміння. Наприклад, для мене було від... великим відкриттям те, що я зрозуміла, що нарешті я розумію тексти, написані англійською мовою, я можу зачитатися в англійські книжки, і дійсно велика перевага книг англійською – це те, що ти просто прокачуєш свій рівень цієї мови, яку ти вчиш і якою ти читаєш. Ну і, в принципі, другий такий а, великий плюс, так, виграш, успіх, це те, що, в принципі, для людей, для котрих читання є хобі, це дуже класно і прикольно, тому що ти і вчишся, і робиш щось приємне для себе. Це дуже-дуже класно. Дійсно. Наступний пункт – це якраз складнощі, які я мала. Перша складність – це дійсно було те, що перший розділ ось цієї книги я перечитувала дійсно разів за п'ять, може навіть більше, тому що я завжди зупинялася на першій другій сторінці. Я не знала, як правильно читати англійською. Я перечитала дуже багато статей у Гуглі, в яких хтось сказав, що потрібно читати, просто читати і потім ти зрозумієш контекст, хтось сказав, що потрібно перекладати незнайомі слова. І я, чесно кажучи, заплуталась, тому що коли ти читаєш і, типу, ти не розумієш слів, то в тебе картинка в голові не складається взагалі. Коли ти перекладаєш невідомі слова, виявляється така штучка, що незнайомих слів більше, ніж відомих тобі вже, і ти перекладаєш мало не кожне слово. Тобто і той, і той варіант є дуже складним і якоюсь мірою безглуздим, тому що ти ні до чого хорошого не приходиш, тобі стає важко, ти вигораєш і ти просто закидаєш ці книжки.
Це була така єдина величезна складність, яку я мала. В принципі, внаслідок оцієї невизначеності я постійно вигорала, відкладала, і цю книгу, типу, я так і не, не могла почати, не могла дочитати. Власне кажучи, наразі вже причини інші, чому я не можу її дочитати, але я обов'язково знайду час і це зроблю. Загалом, як я поборола цю проблему? Я вирішила, що я піду шляхом тим, який буде для мене особисто легшим та комфортнішим. І тут я зрозуміла, що для мене куди ефективніше просто читати слова, намагатися зрозуміти хоч щось, збудувати у голові картинку, от, але не перекладати кожне слово і, в принципі, не перекладати невідомі мені слова. Я просто почала читати без розуміння тексту. На сторінці десятій мене почало затягувати, я почала розуміти слова, в мене в голові почала з'являтися толкова картинка, і я зрозуміла, що так, це він, це успіх, це дійсно той успіх, це те, чого я хотіла, це те, що, в принципі, мало бути. В якийсь момент просто, в принципі, все вивчення англійської, я зрозуміла, що в мене з'явився такий якийсь щелчок в голові, і я почала англійську розуміти ще краще, ніж це було до того. Окрім того, що я могла перекласти якісь тексти, я можу нею говорити, я можу розуміти людей, коли вони мені щось говорять, я можу читати. І виявляється, це не так-то складно. Я почала розуміти граматику, я почала розуміти лексику і краще її запам'ятовувати, я почала розуміти все. Просто мені потрібно було, щоб мій мозок звик до цієї нової мови, мені потрібно було приділити їй трошки більше часу, і саме тоді все стало на свої місця. Дійсно, я як людина, яка мала постійно проблеми з ле... не з лексикою, з граматикою, бо лексика для мене це ще було п'ятдесят на п'ятдесят, а от граматика це для мене просто був темний ліс. Я ніколи не могла запам'ятати якихось граматичних правил, але коли ти починаєш читати книги англійською, ти постійно бачиш речення, наприклад, які написані в якомусь часі, ти постійно бачиш якісь конструкції, і це все, е- скажімо так, непроизвольно, але відкладається в твоїй голові. І це дуже корисно, і це дуже класно, тому що це має свої, це дає свої плоди. От. І за рахунок цього, дійсно, вивчення англійської, в принципі, читання цією мовою стало для мене набагато легшим. Спершу було дуже складно. Я не розуміла ні слова. Могло бути таке, що із речення я розуміла лише одне слово і, і більше нічого. І більше взагалі нічого. Але просто потрібен був час, потрібен дійсно був час, щоб подолати цей бар'єр і, в принципі, все.
І загалом а, тут є такий пункт, як мої книги. Я просто написала собі такий маленький, не сценарій, а, скажімо так, пункти, по яким я сьогодні маю йти, тим паче, що я розучилася говорити на камеру, тому що дійсно відео давно не було, і, в принципі, для мене знову це стало якось трошечки стресово. Загалом, тут є пункт «Мої книги». Перша книга, яку я вже показувала, це Джоджо Moyes The One Plus One. Книга дуже товстенька, гарненька. Мені дуже подобається взагалі шрифт і як вона зроблена ось всередині. Вона дуже-дуже класна. І друга книга, яку я купила не так давно, з неї я прочитала лише десять сторінок, і то коли була не вдома, це Things We Never Got Over. Вона дуже класна, дуже симпатична. І, до речі, тут менший шрифт і теж дуже, ось, гляньте, красивий. Мені неймовірно подобається взагалі. До речі, саме з цією книгою я зрозуміла, що моє розуміння англійської виросло куди більше. І так, в мене тільки дві книги, але просто подивіться на їх товщину. Просто дійсно ось дві книги, так? Гляньте на їх товщину. Це просто щось. Загалом, я дуже рада, я дуже щаслива і, до речі, на ці книги я витратила купу грошей. Дуже цікавий факт, цю книгу я купила, тому що мені потрібно було чимось зайнятися. От, а я тоді була в місті, і мені було нудно. І, власне кажучи, коли я купляла її, я стояла, думала між четвертим крилом англійською мовою і цією книжкою. Я взяла цю, тому що четверте крило коштувало вісімсот з чимось гривень, майже дев'ятсот, і тим паче вона була велика дійсно за розміром. Ця трошечки менша. От. Але дійсно я витрачаю на книги дуже багато грошей, а зараз я ж їх майже не купляю, ну, тому що в мене є книги, які я читаю, які в мене ще не прочитані стоять на полицях, і я якраз ну, займаюся читанням цих книг. Але е, ось ця книга обійшлась мені в п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, ця у п'ятсот п'ятдесят сім. Тобто, ось я тримаю в руках, умовно кажучи, тисячу гривень. На те навіть тисячу сто. Це тисяча гривень, тисяча сто в сучасному світі. Для читаючих людей, типу, це, ну, окей сума для того, щоб витратити на книги. Загалом, найтяжчий для мене пункт – це те, про що мене, в принципі, питала одна моя знайома. Як взагалі почати читати англійською і чи варто воно того? По-перше, ви маєте самі для себе визначити, що ви цього хочете, що воно вам потрібно, тому що без вашого бажання і взагалі без такої якоїсь натхненності і мотивації, типу, у вас нічого не вийде. Якщо ви цього не хочете, ви цього не зробите. Це правило дієве всюди, завжди, з усіма.
Ось так. А як почати? Почати, в принципі, мені здається, потрібно з чогось меншого, якихось дійсно статей, постів, бла-бла-бла. Якщо ми вже говоримо про рівень книг, беріть ту книгу, з якою ви готові познайомитись, яка вам цікава, і беріть того автора, з яким ви, скажімо так, давно знайомі, в якому ви впевнені. Наприклад, я першу книгу брала від Джоджо Мойєс, тому що до цього я читала трилогію. Це «До зустрічі з тобою», «Та сама я» і «Після тебе». От, це була така от трилогія від Джоджо Мойєс. І я робила огляд, до речі, на цю трилогію, можете глянути. Правда, це було десь півроку тому. Я вже майже півроку маю свій ютуб канал. Не майже, я вже більше півроку маю свій ютуб канал. От, я робила огляди на ці книги, вони були дуже класні, і якраз таки у Джоджо Мойєс є така, скажімо так, обстановка не лише романтики, а сімейності. Ти дійсно розумієш оцю от сім'ю, ну, розумієш всі аспекти, які от пов'язані зі словом сім'я. Тобто, дійсно, вони такі сімейні книги, які тебе занурюють у цю атмосферу таку сім'ї, любові, ніжності, ласки і так далі. І романтики, до речі, також. І, власне кажучи, я обрала того автора, в якому я була впевнена. Я знала, що книги Джоджо Мойєс дуже комфортні, що вони мені подобаються, і означає, що сподобається ця. Саме тому я вирішила почати читання саме з її книг, точніше, з її книги. Тому, в принципі, якщо ви хочете почати читати англійською, візьміть, можливо, якусь невеличку книгу, але щоб вона відповідала вашому рівню, і щоб там був дійсно той автор, з творчістю якого ви або вже були знайомі і вам вона сподобалась, або з творчістю якого ви хочете познайомитись і ви будете на сто відсотків впевнені, що вам зайде прочитане. Тобто ось це таке головне основне правило. Стосовно того, як, в принципі, читати і не вигорати. Ну, тут питання вже важче, тому що це все дуже індивідуально, але дійсно, вам просто на перших етапах потрібно буде себе змушувати читати, тому що буде дуже-дуже-дуже складно, і, типу, ну, з цим нічого взагалі не поробиш. Це завжди так працює. Знаєте, це як з маленькими дітьми. От коли е, є маленькі діти, їм там е, батьки кажуть, тобі потрібно прочитати двадцять сторінок. Діти спершу не хочуть, але потім іноді буває так, що їх затягує, і вони починають любити книги. Тут, в принципі, йде така сама штука. Просто ставте собі якісь невеличкі цілі по типу, я, поч... я маю сьогодні прочитати п'ять сторінок англійською. Те, що це буде складно і довго, ну блін, ну це факт. Тому що, наприклад, коли я починала читати ось цю книгу, ось цю, То я скажу чесно, десять сторінок здавалися для мене вічністю в плані того, скільки час, по часу я їх читала, скільки я їх обдумувала, та й, в принципі, скільки мені було часу для їх розуміння, так. десять сторінок, коли ти читаєш англійською, вони здаються тобі таким великим проміжком. Так, він може бути емоційно наповненим, дуже класним, там може статися багато подій, але дійсно вони тобі здаються великим проміжком. Це все одно, що для читаючої людини прочитати там, не знаю, наприклад, от двісті сторінок, ну, десь, ладно, не двісті, можливо, сто сторінок. Тобто по ось такому проміжку воно десь чимось подібне. Ну, я кажу лише особисто для себе, тому що для кожного це різне і, в принципі, ця штука дуже індивідуальна. Я скажу ще раз, як, як взагалі почати читати англійською. Вам просто потрібно мати бажання взяти собі якусь статтю, можливо, книгу, щось такого плану, але важливо обирати те, що вам буде дійсно цікаве. От. І що ви, скажімо так, зможете зрозуміти. Саме з цього і можна, в принципі, починати знайомство з англійськими книжками. Ще є питання взагалі, чи варто воно того. Тобто, дійсно, читати англійською дуже складно, наприклад, ну, блін, це постійне вигорання, це постійні оці питання, проблеми, складнощі. Якщо ми говоримо про те, чи дійсно варто воно того, це визначає кожен для себе. Особисто я скажу так, для мене воно того варте, тому що якщо я хочу знати англійську і якщо мені це цікаво, і я хочу читати в оригіналі, то так. Для мене це класно, для мене це важливо і для мене воно того варте. Тут потрібно відштовхуватись від власних бажань, власних амбіцій, від власних взагалі переконань і потреб. Скажімо так, я дуже щаслива, що я нарешті поговорила про цю тему, тому що це відео я планувала зняти вже дуже давно. От. Але, по-перше, я не знаходила часу, і взагалі, по-друге, я розумію, як складно мені знову говорити щось на камеру. Я відчуваю себе трошки некомфортно від того, що я починаю заїкатися, від того, що я гублюсь знову в словах. Тобто я відвикла від цього, я відвикла від такого формату, і для мене це дійсно стає трошки складно. За рахунок цього, дійсно, зараз відео немає, І я не знаю, коли буде взагалі наступне. Сьогодні в мене вихідний, тому, можливо, я не знімаю декілька відео наперед, але дійсно є певні складнощі, з якими я буду якраз боротися, просто для того, щоб вести свій YouTube канал, бо мені подобається це робити. Загалом, у мене маленька творча криза, тому що я зараз не пишу, не читаю, немає стільки творчості в моїй, в моєму житті, як було раніше. І я навіть не знаю, чесно кажучи, про що просто для вас знімати, що вам таке розповідати. Тому що зараз всі мої будні – це робота. І все. Але загалом дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було комусь цікавим або, можливо, навіть необхідним, можливо, навіть і корисним. До нових зустрічей! Бувайте!